У Житомирі в останній путь проводжають ще одного героя. Олегові Тіщенку було п'ятдесят чотири роки. Він боронив нашу країну в зоні АТО ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Пізніше повернувся до мирного життя і поїхав на заробітки до Польщі. Однак після початку повномасштабного вторгнення не зміг залишитись осторонь і повернувся до лав Збройних сил України.
Це була дуже чудова людина, дуже чудова людина, як батько, як е, чоловік. Ми втрачаємо кращих. Він повернувся з заробітків і пішов на захист нашої країни. Він не міг не приїхати захищати країну, тому що тут його дружина, дитина, і це наша країна.
Олег Тіщенко відважно боронив Україну на Сході. Його побратими та командир кажуть, такого воїна варто ще пошукати. Герой був упертим і дуже сміливим. Загинув захисник п'ятого серпня під час виконання бойового завдання.
Від імені Президента України, Верховного командувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно та до кінця служив ваш чоловік.
Сьогодні наше місто та вся Україна прощаються із справжнім героєм, із захисником України, який віддав своє життя за кожного із нас, загинув, виконуючи бойове завдання на сході нашої країни п'ятого серпня цього року.
У вічній скорботі за загиблим героєм залишились мати, дружина та дочка. Анна Чепель, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.